Благословення Небожителів. Глава сімдесят шоста. Столичні ворота закриваються, виживання Юнаня перекрито. Відчиніть ворота! Впустіть нас! Солдати повернулися в місто і зачинили тисячотонну браму. Люди, яких вони вигнали назовні, кинулися назад до неї, наче чорна вода, грюкаючи у двері. На вершинах веж ревли воїни. Йдіть! Йдіть геть! Забирайте свої дорожні витрати та вирушайте на схід! Не стерчіть тут! Проте біженці Юнаня повернулися спиною до своїх рідних міст, покинули свої землі та прибули, рятуючись до столиці. Але наразі ворота королівської столиці зачинилися прямо перед ними. Якщо вони хотіли вижити, то мусили обійти столицю та йти до міст, що знаходилися далі на схід. Але шлях до королівської столиці був вже для них надто важким, через тисячі перешкод. Багато хто був поранений або мертвий, тож звідки у них були сили йти ще далі? Навіть якщо їм усім видали гроші на дорогу, пайки та воду, скільки ще днів вони змогли би протриматися в дорозі? Обличчя кожного з них були попелястими. Дехто тягнув домашнє майно, дехто ніс немовлят на спині, а дехто тримав ноші. Хтось ще підтримував один одного, щоб не впасти, а дехто лежав на землі не в змозі більше рухатися. Хтось же просто сидів. Вони не могли ходити та просто розкинулися на землі перед міською стіною. Деякі молоді чоловіки все ще мали енергію, щоб розлютитися, тому, стукавши у двері, кричали. Ви не можете так вчинити! Ви хочете нашої смерті? Ми ж всі громадяни Сяньле! Ви не можете безжально вбити нас! Один з чоловіків кричав аж до хрипоти в голосі. Ви можете вигнати нас! Нехай! Я не залишуся! Але чи можете ви хоча б забрати мою дружину та дітей? Будь ласка! Вони були схожі на мурах, що хотіли розхитати дерево. Ворота міста залишалися нерухомими. Сє Лянь стояв на вершині вежі. Його білі шати тріпотіли на вітрі, та він переліз через парапет, щоб подивитися вниз. За межами королівської столиці виднілися нескінченні голови, чорні та звивисті, щільні та густі, дуже схожі на рої мурах, які він колись бачив, коли грався в королівських садах в юні роки. Тоді, в минулому, з цікавості він придивився ближче та простягнув палець, бажаючи потайки тицнути в них. Але тут же з'явилася служниця, що закричала. «Ваше високосте, вони брудні, їх не можна торкатися! Не чіпайте!»
Піднявши сукню, вона поспішно підбігла та розчавила всіх мурах під ногами. Коли ці комашки були живі, окрім їх густого рою не було на що дивитися. А після того, як їх розчавили у щось ще менше, ніж купку бруду, не залишилося зовсім нічого для споглядання. Проте зараз у межах королівської столиці світло наповнювало мільйони домівок, а в повітрі витали звуки музики. Ця одна фортечна стіна розділяла два абсолютно різні світи. Незважаючи на те, що виганяли біженців з Юнаню, які прибули пізніше, не пускали навіть тих, хто вже оселився всередині. Хоч це і було суворо, але Сє Лянь розумів, що це було пов'язано з тим, що останніми місяцями між біженцями та мешканцями королівської столиці виникало все більше і більше тертя. Якщо утримати таких людей у стінах міста, цілком можливо, що вони би влаштували змову всередині та ззовні, що спричинило би повний хаос. Однак був один момент, який, на його думку, все ще можна було би обговорити, і тому він неуважно промовив вголос. Чому жінки та діти також мають бути вигнані? Серед них є ті, хто не може йти далі. Фен Сінь і Му Цін чекали на нього, стоявши ззаду. Му Цін відповів. Якщо їх треба вигнати, то виганяти потрібно всіх. До кожного треба ставитися однаково. Не повинно бути ніякого фаворитизму, щоб не спровокувати людей. Чому вони можуть залишитися, а я ні? Ти занадто багато думаєш, прокоментував Фен Сінь. Му Цін відповів категорично. Є дуже багато людей, які так подумають. Крім того, якщо дружини та діти залишаться, то чоловіки теж не захочуть йти далеко. Рано чи пізно вони повернуться. Утримувати людей у місті – це утримувати майбутні проблеми. Біженці з Юнаню відмовилися йти, тому солдати на вежах також не могли піти. Будемо просто гаяти час. Оскільки король віддав такий наказ, невже вони думали, що якщо просто сидітимуть там без діла, то це щось змінить? Вони могли би сидіти там один-два дні, але навряд чи місяць-два, чи рік-два. Солдати та жителі королівської столиці думали так само. Деякі з біженців з Юнаню безнадійно змирилися зі своєю долею та все ж вирішили ризикнути та вирушити на схід. Але таких було небагато. Більшість все ще вперто сиділи біля фортечних воріт, сподіваючись, що королівська столиця відчинить їм двері, або принаймні дасть десь перепочити перед тим, як вирушати далі. Коли прибували нові біженці, вони хоч і були розчаровані зачиненими міськими воротами, але, побачивши, що багато хто з них все ще стоїть на варті, вливалися у загальну масу. Таким чином, через кілька днів за міською брамою зібралося набагато більше людей. Незліченна кількість осіб оселилася під стіною і зробила це своїм тимчасовим притулком, утворюючи вражаюче видовище.
Вони використовували пайки та воду, надані королем, щоб протриматися, але все було майже на межі. Ця межа була перетнута на п'ятий день. Останні п'ять днів Сє Лянь ділив кожен день на три частини. Одну третину присвячував послідовникам у храмі наслідного принца, іншу третину – переміщенню води та створенню дощу, а останню третину – турботі про мешканців Юнаня за межами міських стін. Проте навіть з допомогою Фен Сіня і Му Ціна іноді принц відчував важкий тягар цих обов'язків. Дух був готовий, але плоть слабка. Цього дня, коли він не чергував за міськими стінами, під гарячим сонцем раптово пролунав чийсь жахливий рев. Рев лунав від пари, яка тримала дитину на руках. Багато хто підійшов подивитися. Що з дитиною? Голодна чи хоче пити? А незабаром пролунав крик. Підійдіть усі! Дайте їй води! Ця дитина має поганий вигляд! Жінка ридала, напуваючи дитину з червоним обличчям водою, але все вихлюпувалося назад. Батько сказав: «Я не знаю, що відбувається. Він хворий. Лікаря! Нам потрібен лікар!» Несучи сина, він побіг до воріт і почав грюкати у двері. «Відкрийте! Допоможіть! Людина помирає! Мій син помирає!» Очікувано, солдати всередині все одно не наважувалися відчинити браму. Якщо хтось і помирав, то зовні були десятки тисяч людей. Якщо ті відчинять ворота, то їх буде вже не зачинити. Тому вони лише доповіли про це начальству. Погода була спекотною, і від цієї спеки солдати, що стояли на варті останніми днями, були роздратовані та сказали: «Дайте йому води та їжі». Таким чином вони використали мотузку, підвісили воду та їжу, спустивши їх донизу. «Спасибі вам, спасибі вам, мої панове та брати, але ми не хочемо води та їжі. Чи не могли б ви допомогти нам знайти лікаря?» – сказав той чоловік. Це ускладнило ситуацію. Вони не могли впустити його до міста, щоб знайти лікаря, і, звичайно, не могли випустити лікаря також. Хто зна, що б зробили з ним голодні біженці, коли б той вибрався до них. Тому високопоставлені офіцери відповіли: «Не звертайте уваги, вони не можуть померти. Якщо запитають ще раз, скажіть їм, що ми надіслали повідомлення з проханням про відповідь від короля». Король був глибоко стурбований справами Юнаня та легко гнівався останніми днями. І, звичайно, ніхто не наважувався турбувати його такою дрібницею. Солдати відповіли відповідно, і той чоловік, відчувши полегшення, щиро подякував їм і його величності, кілька разів ставши на коліна, щоб поклонитися.
Але минали години, тіні під палючим сонцем пересувалися з одного кінця в інший, а лікар, про якого вони просили, так і не з'явився. Температура дитини на їхніх руках лише зростала. Руки тієї пари, що тримала дитину, тремтіли, а чоловік, вкритий холодним потом, бурмотів. Хто-небудь прийде? Хто-небудь відчинить ворота? Врешті-решт вони не могли більше чекати та закричали, звертаючись до веж. «Офіцере, перепрошую, але я хочу запитати, де лікар?» Солдат відповів. «Ми чекаємо на офіційну відповідь від короля. Зачекайте ще трохи». Деякі люди вже не могли всидіти на місці. Вони казали це ж саме чотири години тому. Чому ж ніхто досі не прийшов? Солдати прислухалися до наказу начальства та проігнорували їх після відповіді. Натовп під стінами фортеці був розлючений, розгублений і засмучений водночас. Вони оточили дитину та почали сумніватися. Чи справді вони передали повідомлення його величності? Вони ж не брешуть нам? Чи не так? Батько цієї дитини не міг більше чекати. Він закам'янів серцем, прив'язав дитину до спини та повернувся до дружини, щоб сказати кілька останніх слів. Жінка зняла з шиї захисний амулет і надягла його на шию чоловікові. Той побіг до міської стіни та почав намагатися перелізти через неї. Міська стіна була гладкою, побудованою так, щоб ускладнити підйом. І після того, як він схопився за неї кілька разів, чоловік так і не зміг піднятися вгору. Решта крикнули: «Дозволь мені допомогти тобі!» Після чого підштовхнули його вгору. Натовп з десяти з чимось чоловіків вишикувались у людську піраміду та допомогли йому дістати вище. Там чоловікові вдалося схопитися за мотузку, якою спускали воду і їжу, тому він продовжив лізти вгору. Десятки тисяч людей, що стояли внизу, з нетерпінням чекали на нього, не знаючи, що робити далі, щоб не привернути ненароком чиюсь увагу. Солдати на вершинах веж стояли на варті вже багато днів, проте біженці з Юнаню нічого не починали, тож вони були досить недбалими у своїй службі. І тільки коли той чоловік пройшов половину шляху, вони помітили, що хтось притискається до стіни, та закричали. «Що ви робите? Не лізь на стіну! Хто полізе, буде вбитим без милості! Ви чуєте мене?» Під їхніми погрозами той чоловік також крикнув у відповідь. «Я не маю жодних злих намірів! Я лише хочу відвести свою дитину до лікаря! Я не буду робити нічого іншого!»
Він продовжував лізти на стіну, кричачи це. Один із старших офіцерів якраз обідав і, почувши про це, дуже обурився. Якби цей чоловік безпечно піднявся на стіну та подав приклад, хіба багато інших біженців з Юнаню не спробували б зробити те ж саме? Його треба зупинити. Тому він вийшов і крикнув з парапету. «Ти не цінуєш своє життя? Злізь негайно! Якщо не зробиш цього, то сильно пожалкуєш!» Але той чоловік уже виліз високо на стіну, пройшовши половину шляху. І ще один поштовх, і він міг би вилізти нагору. Той старший офіцер ніколи не дозволяв іншим отак його ослухатися. Його слова були законом. Кінець для таких був вирішеним заздалегідь. Він підійшов до краю стіни, витягнув меча і вдарив. Мотузка розірвалася на дві частини. З розірваним канатом у руці той чоловік впав з величезної висоти. Посеред тисяч криків він важко приземлився на тверду землю перед міською брамою. Це був саме той момент, коли прибув Сє Лянь. Той чоловік впав горілиць, а на спині у нього була прив'язана його дитина. Удар! Дитя перетворилося на грудку м'яса, розбризкавши кров. Шия чоловіка була зламана, очі вирячені, а на скрученій шиї висів вишитий золотими нитками талісман із написом «Сяньле». Це був оберіг з храму наслідного принца. За мить до того, як він почав підніматися, той чоловік і його дружина тримали в руках цей оберіг і тихо молилися про благословення його високості наслідного принца. І саме тоді Сє Лянь почув їхні голоси та кинувся до них. Проте він не був героєм жодної з тих легенд, про які пишуть у книжках, і ніяк не міг з'явитися прямо перед тим, як кати опустили сокири, і врятувати життя з-під ножів. У тієї жінки навіть не вистачило сміливості перевернути мертве тіло чоловіка, щоб перевірити стан сина. Вона закрила обличчя та закричала. Не дивлячись, вона лише несамовито кинулася вперед і вдарилася головою об стіну. Тріск, і вона впала, а її тіло заклякло. Прямо перед очима Сє Ляня за мить три мертві тіла звалилися на купу перед міськими воротами королівської столиці. Він не встиг відреагувати, як натовп за міською брамою розбурхався, не в змозі більше стримуватися. Мертві! Родина з трьох людей! Всі мертві! Погляньте, це ж старий добрий офіцер, що працює на його величність! Він не рятує нас, а навпаки, примушує померти. Ви нас не впускаєте, але й нікого не випускаєте. Що ж нам робити? Три кривавих життя тепер на ваших руках.
Ви сказали вигнати всіх біженців Юнаня з королівської столиці. Але чому я не бачу, щоб вигнали й багатіїв? То ми, бідні й безправні, заслуговуємо на смерть? Я бачу вас наскрізь! Я більше не можу цього терпіти. Справді не можу. Рік за роком ми платили податки, а тепер сталася катастрофа. І куди пішли всі ці гроші? Замість того, щоб допомагати жертвам стихійного лиха, всі гроші пішли на паразитів і будівництво храмів твого сина? А для нас всього лише цей шматок їжі і пайок, щоб заткнути рота? За кого ти нас маєш, нікчемний король? Солдати на вершинах веж кричали натовпу, щоб той зупинився. Але цей офіцер, певне, багато чого бачив на своєму віку, тому не сприймав нічого з цього всерйоз. Тим не менш ситуація повільно виходила з-під контролю. Тисячі людей несамовито штовхалися до воріт. Деякі навіть використовували власні голови або тіла, і цього разу це вже були не якісь мурахи на деревах. Ворота зсунулися. Насправді навіть вся фортечна стіна та вежі злегка тремтіли. Від самого свого народження Сє Лянь ще ніколи не бачив нічого подібного. Люди, яких він зустрічав, були справді добрими, мирними, щасливими, задоволеними і досить милими. Ці перекошені обличчя, плач і крики змусили його увійти в абсолютно чужий світ, і він не міг не відчути холоду в своїх власних кістках. Навіть проти найстрашніших привидів і демонів він ніколи не відчував такого. У цю мить зверху почувся гнівний рев. Він повернув голову та побачив високий кістлявий силует, який душив того офіцера, що перерізав мотузку та став причиною трьох смертей під міськими стінами. Почувся гучний і чіткий хрускіт. Шия була зламана. Ця група солдатів не мала жодного уявлення, звідки раптово з'явилася ця особа. Всі були шоковані та повністю спантеличені. Вони кинулися вперед з мечами в руках, щоб оточити його. «Хто ти? Як ти виліз сюди?» Сє Лянь одразу помітив руки того чоловіка. Вони були сильно понівечені та вимазані кров'ю. Цей чоловік видерся на стіну без щілин голими руками. Ця фігура обернулася, і це був Лан'їн. Лан'їн був спокійний і зібраний навіть в оточенні солдатів. Він переліз через парапет, скинув тіло офіцера вниз, а сам зістрибнув, наступивши на тіло та використавши його як сходинку, щоб пригальмувати своє падіння. У момент стрибка він дивився прямо на Сє Ляня, але насправді це було не так. Натомість він дивився крізь нього, на королівський палац, розташований прямо в центрі королівської столиці. З того дня все королівство Сяньле поглинув хаос. Дуже дякую за те, що слухаєте. Цьомчики від мене і від моїх котусиків.